Так, всім доброго дня. Показую однокімнатну квартиру. Величезну, просто 56 квадратних метрів. Вона надзвичайно простора. Наприклад, тільки один коридор у нас 7,5 квадратних метрів. Ванна кімната у нас 6,7 квадратних метрів. Ми бачимо, вона простора, світла, виконана в поєднанні темних та світлих тонів. Ось коридор наш 7,5 метрів квадратних. Хочу показати, яка величезна у нас кухня. Її квадратура 17 метрів квадратних. І є вихід на балкон. Також простора велика кімната 18,5 квадратних метрів. Величезна, я б її навіть сказав би, вона велика, вона просто камера не передає цього. Потрібно бачити вживу. Бачимо, що робота виконана якісно. Ось, далі заходимо на лоджію. Лоджія у нас 6 квадратних метрів. Тут можна спокійно зробити робочі кабінети для дітей або що завгодно, лаунж-зону.